Фінішна лінія вже в полі зору, у вас відкривається друге дихання і ви пришвидшуєтеся. Ноги набирають темп, дихання стає глибшим, серцебиття частішає, а піт починає текти струмком. Звідки раптом береться ця рідина? І яке призначення потовиділення? Існує кілька причин, які можуть змусити нас потіти. Вживання гострої їжі, збуджений стан або ж захворювання. Але фізичні навантаження, ймовірно, одна з найбільш частих і знайомих причин. В цьому випадку потовиділення відбувається у відповідь на рух через процеси, що відбуваються на клітинному рівні. Коли ви прискорюєтеся, ваші м'язи працюють інтенсивніше, що породжує більшу потребу в енергії. В процесі під назвою клітинне дихання глюкоза і кисень перетворюються на АТФ – головного енергетичного донора клітини. Більша частина цього процесу відбувається в особливих органелах – мітохондріях. Чим більше ви рухаєтеся, тим інтенсивніше працюють мітохондрії, забезпечуючи ваше тіло енергією. Але ця робота пов'язана з певними наслідками. У міру того, як клітини розщеплюють АТФ, у них виділяється тепло, яке стимулює температурні рецептори по всьому тілу. Терморецептори виявляють надлишок тепла, вироблений вашими м'язовими клітинами, і надсилають відповідну інформацію в гіпоталамус, який регулює температуру тіла. Гіпоталамус, у свою чергу, через симпатичну нервову систему відправляє сигнали в потові залози вашої шкіри. Ці залози розподілені по усьому тілу, але особливо щільно вони розміщені на долонях рук, підошвах стоп і на вашій голові. Потові залози отримують цей сигнал. Рідина, що міститься в їхньому секреторному клубочку, характеризується високим вмістом іонів натрію і хлору. Клітини закачують ці іони в порожнисту трубку, яка проходить через потову залозу. Потім, оскільки розчин всередині трубки солоніший, ніж зовні, вода починає проникати в трубку завдяки явищу під назвою осмос. В міру того, як первинний секрет накопичується в нижній частині трубки, водяний тиск виштовхує його в довгу пряму частину вивідної протоки. Але перш ніж секрет вийде на поверхню шкіри, клітини, якими зсередини вкрита трубка, вберуть у себе більшу частину солі, тож процес може тривати далі. Вода в поті поглинає теплову енергію вашого тіла, а потім випаровується, як тільки досягне поверхні шкіри, що в свою чергу призведе до зниження температури поверхні. Цей процес, відомий як випарне охолодження, був важливим елементом пристосованості для наших предків. Такий охолоджувальний ефект корисний не лише під час фізичних навантажень. Ми потіємо і в багатьох інших ситуаціях. Споживання особливо гострої їжі часто спричиняє посилене потовиділення на обличчі. Відбувається це тому, що спеції викликають таку ж реакцію нейронів мозку, в результаті чого активуються терморецептори, які зазвичай реагують на підвищення температури.
Потовиділення також є частиною реакції «бийся або тікай», яка виникає в стресових ситуаціях, наприклад, коли ви запрошуєте когось на побачення або проходите співбесіду з роботодавцем. Це відбувається тому, що адреналін стимулює м'язову активність і змушує кровоносні судини розширитися. Ці два ефекти збільшують кількість тепла, що виділяється, викликаючи потовиділення. Також виділення поту відбувається, коли ми хворіємо. Коли в нас лихоманка і озноб, ми потіємо, оскільки інфекції стимулюють гіпоталамус збільшити м'язову активність, що в свою чергу спричиняє виділення більшої кількості тепла і підвищує температуру тіла. Цей захисний механізм робить ваше тіло менш придатним для розмноження інфекційних агентів. І як обдування повітрям під час бігу, потовиділення сприяє охолодженню. Як тільки озноб припиняється або ви досягаєте фінішу, терморецептори відчувають зниження виділення тепла і гіпоталамус завершує потовиділення. У деяких випадках, наприклад, після пробіжки, гіпоталамус сигналізує вашому тілу про те, що вам потрібно поповнити запаси води, яку ви втратили з потом. Отже, коли ви змушуватимете себе досягти наступної мети, подумайте про піт як про ваш власний засіб контролю і керування, який допомагає вам подолати додатковий кілометр відстані.